Вітаю всіх! Пропонуємо щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні. На три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 5 липня 2025 року. Тож це буде у нас перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Вам так, сімка мечів. Говорить про те, що, можливо, у вас в цей день плануються якісь поїздки. Поїздки можуть бути сімейними. Можливо, хтось буде змінювати місце проживання в цей день. Також вдалими у вас будуть якісь інтелектуальні проекти, можливо, ви будете започатковувати якусь нову справу. Або взагалі у вас цей день може вирішитися якісь спірні питання або спірні ситуації. Головне, вам потрібно проявляти якийсь стратегічний підхід. Ну, а загалом ви в цей день можете всі свої ситуації побачити взагалі по-новому, можливо, пройде якесь прозріння або осяяння. Ну, можуть виникати якісь неочікувані події. День має бути непростий, можете стикатися з заплутаними ситуаціями, з чиєюсь нечесністю, тому вам потрібно в цей день проявляти обережність. Також, можливо, до вас надійде якась незрозуміла інформація. Ну, а ще, можливо, у вас взагалі можуть відбутися зустрічі з якимись незвичайними або неординарними людьми. Також, хто займається езотерикою, для вас цей день так. Підказка йде для вас така, щоб ви проявляли себе хитріше, вам не варто розголошувати свої плани. Вам потрібно бути більш гнучкими, вміти пристосовуватися до обставин. І також, можливо, якщо у вас цей день піде щось те, що ви планували, зовсім не так, як ви для себе там спочатково розраховували, то це не варто через це розчаровуватись, просто у вас такі енергії. Ну і взагалі вам варто в цей день звертати увагу на те, що відбувається навколо вас, на всі знаки і сигнали, які будуть вам поступати іззовні, тому що на них не тільки потрібно звертати увагу, а ще й вживати якісь дії. Тобто прийшла якась незрозуміла інформація, не застосовуйте її без усвідомлення і без прояснення. Не поспішайте, тому що ваша поспішність може привести тільки до хаосу. Тож бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Двійка пентаклів говорить вам так. В цей день ви можете діяти у будь-якій справі, але для вас головне в цей день не розпилюватися, щоб не створити якийсь хаос. Загалом, хто шукав додатковий підробіток в цей день, ви зможете його отримати.
Ну, а так, день краще присвятити повсякденним обов'язкам. Можливо, у вас забагато справ накопичилося, і вони вже потребують вашої уваги до себе. Також, можливо, в цей день вам доведеться бути в декількох місцях одночасно. Вам буде важко зробити якийсь вибір, але перед вами в цей день така задача навіть і не стоїть. Краще розплануйте свій час, інакше хаос вас просто затьмарить. І також в цей день взагалі вам несе багато метушні. Але попри це ви хтось зможе знайти роботу за сумісництвом або додатковий заробіток. Ну і загалом фінансові питання можуть вийти у вас на цей день. Хтось, можливо, в цей день зможе налагодити взаємовигідну співпрацю. Будете обирати один із двох варіантів. Ну і, як я вже сказала, що вам повсякденні справи про себе будуть нагадувати. Підказка йде для вас така, що вам потрібно правильно розподілити свій час, щоб все вспіти. Спробуйте різні варіанти, але не розкидайтеся своїм часом і не метушіться. Саме найкраще, що в цей день ви можете зробити, це пристосуватися до ситуації і не намагайтеся форсувати події. Тож, я бажаю вам гарного дня. Третій варіант для вас. Люцифер перевернутий говорить вам ні. Ну, тому що, <clears throat> можливо, ви занадто маєте якусь залежність. Залежність може бути, ну, різного плану. Наприклад, ви будете чимось зловживати. Хтось, можливо, зловживає довірою оточуючих, хтось, можливо, зловживає своїм положенням, а хтось, можливо, якісь шкідливі звички можуть про себе нагадати. Також, можливо, в цей день ви зіткнетеся з якимись махінаціями, будете обмежені у своїх діях, ну і ще, можливо, зіткнетеся з обманом, з якимсь шантажем. Можливо, взагалі у вас буде такий надлишок сили, але ви її будете неправильно застосовувати. І ще, можливо, у вас взагалі питання фінансові будуть нагадувати про себе, ну або, можливо, борги про себе нагадають. В когось можуть виникнути конфлікти із законом. Ще в когось, ну, для когось, можливо, буде це актуально, що ви будете стикатися у особистих стосунках із ревнощами, або взагалі якийсь відчуєте, що у ваших стосунках якийсь тупик, і вам потрібно це все дуже добре обміркувати і не поспішати діяти.
Підказка йде для вас на цей день така, що, можливо, матеріальні втрати або якісь розчарування вам уже потрібно прожити і відпустити. Вам рекомендується відповідальність взяти за все, що відбувається у вас, і зрозуміти, чи не занадто ви занурилися в якийсь матеріальний світ, забули про духовні потреби душі вашої. Також вам потрібно навести порядок в своєму царстві, государстві, тобто кожна людина сам собі господар, а це насамперед ваше царство, господарство. Також це може бути і ваш дім, і ваша родина, ваша робота, ваше оточення. І от вам потрібно там наводити порядок, поки що хтось інший не став у вас там розпоряджатися. В цей день, якщо ви будете стикатися з якимись перепонами, то ви їх створили самі раніше, і вам тепер доведеться в цей день з цим розбиратися. Ну, а загалом якісь обставини будуть обмежувати вашу активність. Вас обставини змусять звернути увагу на якийсь внутрішній склад того, що у вас відбувається. Тобто вам потрібно зрозуміти, що якісь обмеження, тупіки, перепони, тобто все, що ви будете цей день стикатися, то це не зовні обставини вам так склали, а це всередині йде від вас самих, десь щось ви не допрацювали або пропустили. Тому, якщо вам буде потрібна допомога більш сильної людини, то ви можете звертатися, тому що, ну, можливо, ви занадто сильно занурились в якісь деструктивні ситуації. А ще йде для вас підказка така, що озвучені оці ваші події вам для того, щоб ви їх знаючи, могли уникнути певних неприємних ситуацій. Тому що якщо ви будете проживати всі ці ситуації негативні, це буде говорити про те, що ви просто послухали і так воно сталося. А якщо ви будете вживати певні заходи, то ви зможете оці всі ситуації уникнути. Тому насамперед розбирайтеся, що у вас там всередині відбувається, всередині вас, ваші думки, ваші залежності, хтось матеріально, хтось сексуально, хтось, можливо, ще які залежності має. От оце все потрібно в цей день переосвідомити, переосмислити, і таким чином ви можете обійти всі оці неприємні події. Тож я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.